Так, сьогодні настав той день Ікс, який ми всі відтягуємо. Називається генеральне прибирання. І в нас є дитина, і прийшов час поскладати його зимові речі, всі маленькі речі. Для цього я беру отакий мусорний пакет. Беру великий, щоб їх просто менше було по кількості. І все гарненько в нього складаю. Зараз я поскладаю і будемо дивитися далі. І так, ми складаємо речі. Я наповнюю тут у нас в мішку Сашині в даному випадку зимні речі. І в нас до верху мішка ще є місце, але потрібно його залишати, щоб в кінці було зручно його зав'язати. І тепер беремо нашу чудо-техніку, називається пилосмок. Вставляємо його отак от в речі. Обов'язково труба. Покажи. Обов'язково труба отак от в речі. Бо якщо ви притулите її до пакета, то ви його просто банально порвете і у вас нічого не вийде. Отак от ми все закрили. Покажи, як ми закрили.
Угу, угу.
Закриваємо і нажимаємо кнопочку на нашому. А світла немає, ми нічого не зробимо.
Акумулятор півтора кіловата мій не вивезе.
Але в нас виключили світло. У нас є чудо-генератор. Ми його завели і працюємо далі. Отак от вставляємо трубу туди в речі. Пакетом обтягуємо це все. Так зразу збираємо зручно, бо зараз у нас буде затягувати. Включаємо пилосос. Витягуємо трубу. За рахунок того, що ми залишали ще вільне місце на пакеті, у нас залишається отака ручечка. І її дуже зручно тепер зав'язувати. Якщо ви залишите менше місця, у вас це не вийде. Отак от закручуємо і, звичайно, зав'язуємо. Як, як колись бабуськи зав'язували. І отак от все гарненько, тісненько зав'язуємо. І отак з нашого великого мішка на сто двадцять літрів залишається ось така бабулечка, бурумбулечка. Воно вам зекономить місце і не буде припадати пилюкою. Можна це, звичайно, робити із вакуумними пакетами, але в них ціна стартує від двохсот гривень. А тут за двісті гривень можна накупити цілий ящик мусорних пакетів. Користуйтеся, і буде ваше життя прекрасне.